Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас перше травня і середа, здається, так? Середа. Е, Дуже дивно, що я знімаю в середу, так? <laughs> Але в мене виникли певні думки спробувати формат рукодільного тижня. І, по суті, я його вже розпочала. Деякі зарисовки я трошки знімала. Багато чого хочеться вам показати. Але вишивальну справу я показую вам тільки сьогодні, в середу, першого травня. Завтра чистий четвер, готуємося до Пасхи. От, і, мабуть, уже з завтрашнього дня мені вишивати буде ніколи, та й взагалі з четверга, з після обіду четверга, уже я не вишиваю до закінчення святкових пасхальних днів. Тож у мене буде, мабуть, шість невишивальних днів. Від завтра, післязавтра, завтра буду пекти паски. А сьогодні, в середу, я хочу вам показати, що я вишивала в понеділок, вівторок і, мабуть, так спробуємо запланувати, що будемо робити сьогодні. На вулиці дуже тепло, гарно. Роботи на вулиці багато. У нас при, приватний будинок. І тому, до речі, вже сьогодні зранку ми посіяли огірки. Ось. Але трішечки там буквально ранніх огірочків, щоб були самі перві, самі ранні. Так, почнемо, розпочнемо з понеділка. Замітила за собою слово паразит, так. От самій не подобається, ну, будемо пробувати викорінювати слова паразити. Отже, <clears throat> та що ж таке? В понеділок я завершувала ось цю іграшку. Е, хочу сказати, наскільки легко вона мені пішла, настільки швидко, я її вишила буквально за три, <clears throat> за три дні. Минулого разу я вам показувала, в мене залишалася невишита голова. Знову нема чим показувати.
Буду показувати олівчиком. Минулого разу в мене була не вишита голова, буквально трішечки-трішечки контур і все. І от я сіла, завершила голову, шляпу, ось і бекстіч. Ну, настільки швидко і легко в мене відшилася ця іграшка. Бек я вишила за один раз. От сіла і вишила. І буквально фрузелків тут раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять, десять і дванадцять фрузелків чого, чорним кольором. Ну, от просто найлегша, мабуть, іграшка із тих, що я вишивала, то це оцей сніговик. Хоча, можливо, я трішки і обманюю, бо в понеділок я завершила цю іграшку, це було чотириста тридцять три хрестики, і більше я вже нічого не розпочинала, бо завершувала я вже близько десятої години вечора, і тому вирішила вже нічого не розпочинати. Але у вівторок, так, хай він лежить у нас, щоб ми його бачили, у вівторок <clears throat> я розпочала, це вчора, я розпочала оцю мишку. Пам'ятаєте, я вишила чотири іграшки, і в мене залишився отакий от шматок канви. І от я порахувала, що слідуча іграшка, вона за, ну, вужча, ніж оці всі решта. І я вирахувала, що вона в мене в цьому шматочку прекрасно поміщається. І ось я вчора вишила більше тисячі, більше тисячі хрестиків, тисячу п'ятдесят з чим-то чи шістдесят з чим-то. Ну, це я майже всю мишку вишила. От серйозно, я сама від себе не очікувала. Хоча теж були справи, і сіла я вишивати вже години, мабуть, о третій, чи була четверта година, ну, вже після обідньої години. Ось, і ще й перерву ввечері робила більш ніж на годину. І наскільки легко вона мені пішла, ця мишка, що от вам хоп, і зразу ось майже більше, ніж половина іграшки готова, вишита. Я ще думаю, так, зовсім не складна ця іграшка, легко вишивалася, але ще в мене один такий момент є, що я вам хочу розповісти. У мене доня дуже любить дивитися дорами.
Правильно ж я назвала? Так, корейські серіали. І вона дивилася один серіал, я так краєм ока бачила, краєм вуха чула. Думаю, ну що за фігня? Ну от справді, ну ще кажу, ну що ти дивишся таку дурницю? Але потім якось історичний момент мені так о, зацікавив, а воно там фільм переплітається теперішній час із далеким минулим, дев'ятсот років назад. І якось так мені, ну, деякі моменти зацікавили. Я кажу, щось таке цікаве, це ти вже щось нове дивишся? Ні, ту саму дораму дивлюся. Я кажу, давай, мабуть, спочатку можна? Катя каже, мені так подобається цей фільм, що я з задоволенням буду дивитися його спочатку. І я стала дивитися дораму, і так воно мене затягло. Ну, перші кілька серій я дивилася так скептично, звичайно, але потім я просто пропала. І наскільки цікавий фільм, що, дивлячись, не можна відірватися. І дивлячись цю дораму, у мене отак от швидко, легко і, як би це сказати, ну, неочікувано. Я, я не думала, що я зараз зможу стільки багато вишити. Тож не знаю ще, які в мене будуть сьогодні справи. І чи зроблю я сьогодні ввечері включення, можливо, зроблю, а можливо, вже завтра вранці. Буду бачити, як воно в мене виходитиме, то покажу результати сьогоднішнього дня. До речі, лежить моя султана турецька, і так, я почитала інструкцію, там взагалі нічого не написано, а в самій схемі там, ну, така, ну, така собі інформація, подробиць особливих таких нема ніяких, тож треба сидіти, дивитися уважно, мабуть, на прев'ю і пришивати оздоблення. А щоб це робити, мені треба більше якось часу, щоб я могла сісти і не відволікатися. Наразі в мене такого часу немає. Дораму, до речі, теж не треба буде дивитися, бо треба буде уважно, уважно пришивати там той бісер, щоб нічого не напутати. Тож наразі я ту роботу відклала і, мабуть, вже розпочну її після пасхальних свят. А ця робота, от наразі на пластику іграшки, тут, як би це сказати, Легка, швидка, проста організація. Ось я вам покажу. Ось у мене отак от виглядають мої нитки. Я їх, так, вони з цього боку у мене всі попідписані по номерам, а з іншого боку я понаклеювала наклеєчки і просто пронумерувала, ну, по порядку нумерацію зробила для своєї зручності. До речі, ця ідея мені сподобалась. Чому я так зробила, я вам зараз покажу. У мене є саморобні органайзери. Мабуть, я порухала, мабуть, я вищенько. Отак от. Це саморобні органайзери і, до речі, мої улюблені. Раніше я малювала значки. Це стрічка малярна. До речі, мені вона подобається, і на кожний процес я клеїла нову, нову стрічку, малювала значки або писала номери самих ниток. Наразі мені оце нумерація, це мені найзручніше. От, і для своєї зручності, чому я попідписувала всі бабінки, я на бабінку колір вибрала, собі положила збоку і дивлюся, чи є в мене тут така ниточка на органайзері. Таких органайзерів у мене два. На двадцять чотири слідуючий іде, продовжується нумерація двадцять п'ять і до п'ятдесят першого кольору. Коротше, два органайзери на п'ятдесят один колір. І оці органайзери, вони мої найулюбленіші. Дуже давно їм, ними користуюся і, до речі, постійно користуюся практично. Тож, організація дуже проста, і її не треба, от з цим процесом не треба багато розпорошуватися. До речі, ще в мене є третій отакий органайзер, і тут у мене ось бленди. Це спеціально я взяла цей органайзер для блендів, тільки для блендів, щоб, ну, теж для своєї зручності, скажімо так. Ось. І тому це швидко. От взяла з пакета, е, дістала і сидиш, вишиваєш. Тож, наразі цей процес, його так само легко, типу, вишивав, положив, залишив так на столі і пішов робити свою справу. Прийшов і ти зразу знаєш, що робити, сів і вишиваєш. А вже із султаною там треба, ну, там треба думати, як краще зробити. Тож, уже той процес я буду робити пізніше. До речі, ще сьогодні планую зробити нігті, тому що нігті я зняла. У мене були гелеві нігті, я роблю їх собі сама. Я їх познімала, а от бажання якось сісти їх зробити у мене не було. І тому вони в мене, а вони в мене тоненькі, ламкі, і вже я їх позламувала практично до нет. І тому хочу трошки їх зайнятися сьогодні нігтями, зробити, щоб, щоб вони в мене відростали. Ось, і були охайні нігтики. Тож, набалакала вам багато. Завтра, до речі, будемо пекти паски. Точніше, буду, буду пекти їх сама. І, можливо, щось трішки вам покажу. Наразі йду щось робити. Можливо, трішки розпочну вишивати. Доня моя стриже бабусю. Ось, дораму мені не включає, тому що хоче дивитися теж. Так, а я вам кажу до зустрічі. Зустрінемось через хвилину. Доброго ранку! Сьогодні в нас чистий четвер, друге травня. І, дивлячись по моїм інгредієнтам, зараз буду замішувати паску. Чекаю, поки закипить моє молочко і водичка для запарювання ізюму. І буду приступати до замішування. Буду пекти на муці хуторок. Хоча я, здається, так стою і думаю, що я на цій муці паски пектиму вперше. Кожного року, ну, раніше-раніше я взагалі тільки на кролевецькій муці пекла паски. Потім я змінила на Київ-млин, а це вперше хочу попробувати муку хуторок. От, так що буде в нас сьогодні важлива місія спекти смачні гарні пасочки. Не буду багато говорити, а будемо приступати до замісу пасочок. До включення. Ось тісто вже я замісила і буду ставити його в тепле місце на котел, і буде воно сходить, підходить. Ось такий ось у мене є рушничок. Це рушничок спеціально для тіста. Він, до речі, пасхальний у мене. Я завжди накриваю Тісто для паски. І все, ставимо в тепле місце, і хай воно сходить благополучно. Роблю ще одне включення. Поки тісто в мене сходить, я, мабуть, розпочну свою цукерку. До речі, я зробила вчора манікюр собі на коротесенькі зовсім нігтики, бо всі позламувала. Це в мене хамелеон. Це тепло, то руки такі світленькі нігтики, а як холодно, то яскраво-яскраво рожеві. Ну, це таке відхилення. Так, розпочну я свою цукерку. Не знаю, скільки я провишиваю. Ну, але зроблю старт. До обід ще сьогодні вишивати можна. Тож я трошки попрацюю. Так, моє тісто підійшло. Видно, так? Видно, наскільки. Зараз ми подивимося. Моє тісто не пливе, хуторок не підведе. І зараз я буду викачувати своє тісто. Так ось я його вмну всерединку. І буду формувати пасочки. Уже в нас перша година дня, і в мене підійшло е, тісто вже, друге тісто я вже замісила, і воно вже підійшло. Зараз буду викачувати пасочки. А ось перша партія вже спеклася. Буду ще робити глазурь. Ну, вже на всі ці попечу і разом на всі буду робити глазурь. Глазур на желатині. Це вже кілька років роблю таку, ну, побачимо, що з цього вийде. Надіюсь, пасочки будуть смачні. Ось показую, які в мене вийшли пасочки. Притрушувала посипкою катруся, то вже сипала, як сама хотіла, скільки хотіла. Сьогодні вже субота, будемо лаштувати кошик на ніч, будемо йти вночі до церкви. Тож, показую пасочки, ось такий рецепт печу не перший раз. По такому рецепту знаю, що точно будуть дуже смачні.
Останнє включення цього тижневого відео, заключне. Покажу вам зараз, біля будинку культури в нас зробили дуже красиву святкову інсталяцію пасхальну. Але тут бачу багато людей зараз. Буде шумно. Я думала, вже нікого не буде в такий час. Зараз вам все засніму, зазніму і покажу.
А зараз я вимикаю гучність, щоб нам не заважали зайві звуки. І перше, що ми бачимо, це вхід в ландшафтний ансамбль. Вхід патріотично-святковий. І на першому плані в нас зразу фотозона для малюків. Красивий пасхальний зайчик. У нас зараз дуже багато працює молоді в будинку культури і дозвілля, і тому кожного року до великих свят роблять нові інсталяції цікаві, нові постановки, і це дуже приємно, дуже гарно. Гарна ідея з пасхальним яйцем. Тут кожен може прийти, намалювати якийсь малюнок, написати побажання. Дуже гарні побажання написані для нашої держави. А самі маленькі дітки малюють долоньки, серденьки. Тут просто можна прийти і насолодитися приємною погодою теплою і такою красою. Багато хто приходить сюди фотографуватися, знімати. Вже субота вечір, сім годин вечора. Вночі йдемо святити Паски. І є привід привітати усіх вас з великим світлим святом, Воскресінням Господнім, зі святом Пасхи. І хочу побажати всім мирної Пасхи, смачної Пасхи. І дай Боже, слідуючий рік ми вже будемо свято святкувати в мирній державі. Дуже цього хочеться. Сподіваюся, що так і буде.
Бажаю всім щастя, миру і смачної, смачної пасочки. А наразі я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.